Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми знову в дуже гарне місце їдемо. Їдемо через місто Надвірну і всього 12 кілометрах від Надвірної знаходимо райське містечко. Якщо є такі місця, то ось воно. Тут все дихає природою, спокоєм, чистотою, простором, всім вільно. Ось <laughs> навіть ця корівка сама по собі пасеться. І ось такі простори, повітря, дари природи, ну, просто зачаровують. От, ми поки чекаємо, щоб прийшла людина, яка покаже нам будинок. Милуємося подвір'ям сусідів, які нас потім пригостили і грибами, і горіхами. І розуміємо, що тут справді дуже добре. Не так далеко від міста. Навколо гори, гірська долина. Все родить, на городах все є. Сади мають багато різних дерев, всі плодоносять. Не забути б сказати, що це вже дуже недешеві місця. Тут будинки великі коштують 100 тисяч доларів. Я розмовляла з місцевими. Ну, можливо, трошки ближче до курортного місця. Це курортне місце буквально в кількох кілометрах. Розповідали мені, що до Закарпаття дорогою, яку будують, 20 кілометрів переїжджають, от, і до Буковелю 50 кілометрів. Ми підходимо до нашого будинку, оглядаємо будинок. Дах міцний, пофарбувати. Ми показуємо його з середини, з горища, то бачимо, що листи всі цілі, міцні. І такий дах, як ми зрозуміли з усіх оглядів, <laughs> найміцніший і найдовговічніший. Міцні металеві листи. Будинок дерев'яний, він з плиниць, оздоблений ще дошками, які вкриті спеціальним якимось таким складом фарбувальним, який захищає дерево. Будинок біля 50 квадратних метрів.
Альтанка, це мангал. Криниці немає, і про це ми будемо говорити з сусідом. Криниця через дорогу близько, в 3 метрах від дому. Обходимо ділянку. Ділянка присадибна, 10 соток землі. Є ось такий вуличний туалет, до якого підведене світло, є госпбудівлі, і ще за госпбудівлею є земля. Вона може бути під город, під кущі. От ми обходимо ділянку. Подвір'я має дві хвіртки. Пам'ятаєте, ми заходили спереді дому в одну хвіртку, тут ще одна, тут ворота і заїзд машиною можна заїжджати ось у двір, задній двір, так скажемо. Так, і під'їзд хороший. Під'їзд до будинку зручний. Посаджені дерева, яблуні, сливи, груші, виноград. От, все це є. За сараєм ще є ділянка. Багато дров. Будинок не газофікований, але газ на вулиці є присутній, тобто близько. Краєвиди, звичайно, бачите самі. В таких в горах, лісах повітря надзвичайне. Говоримо про криницю.
І середні, і пізні.
15, скільки бурять?
15-20 метрів. Тут у мене керниця, я собі сам копав 7 метрів глибину керниці.
То у вас скважина чи кольца?
Ні, керниця, керниця, кольця.
Кольца.
Кольця знизу підмуровано, так.
Керниця і... Угу.
Ну то, що закарпатчики, вони не хочуть таке 7 метрів бурити, вони вже від 10 бурять.
Щоб...
Там годину часу кидають трубу свою, просто вони вже кидають собі насос.
Угу.
Свої труби мають, не зразу. Така от десь труба в діаметрі.
Ти й криниця.
Так.
Керниця.
Це раніше так копали, підлетів.
Поки що керниця є за дорогою, можна брати воду, але і викопати теж можна. $60 погонний метр. Закарпатські роблять зразу 10 метрів.
Ну, 600 доларів.
Ну, вони бурять дуже скоро.
600.
І нема, є просто тачка того намулу такого, вони під тиском, то вони спринтером приїдуть,
Угу.
А, промивають зразу.
установу, промивають, вони тиском сильно бурять, розумієте?
Угу.
От тут, де КАМАЗ геолорозвідка без 2 днів, у мене там мужика місяць бурили, то вони за 3 години вибурили.
Угу. Отак. За 3 години криниця.
Так.
Так.
Там можна собі розбудовувати.
Сарай під дрова, дерево міцне, підлога, дров хватить на зиму.
А дров тут, це дров, тут все забито дровами.
Так, і там ще дрова. Ще, все забито дровами, ще друга половина.
І тут.
Такий крепкий, гарний, гарний. Майстерня може бути літом, а зимою.
Може, і тут дрова ще є ззаді.
І ще тут є ззаді.
Ну, ззаді дрова.
Угу. Ага, тут ще дров багато під стріхою.
І тут, тут все забито дровами всередині.
Так що опалювати є чим. Тут, да, тут дерево крепке, міцне, моцне. І тут повністю забито дровами. Так що на зиму є.
Ну.
Прекрасно. Заходимо в будинок. Спочатку веранда. Веранда у дереві, і тут стоїть газова плита. Газу в будинку немає, але є на вулиці. Далі кімната, яка може бути вітальною, столовою. Ось така кімната. Рівнесенька підлога. Є величезна піч.
Видите, навіть ще можна і випити.
Будинок дуже теплий, як нам каже супроводжуючий, що каже, буквально кілька дров і в хаті дуже тепло. Не вірити йому в нас немає причини. А краще приїхати, спробувати палити цю піч і переконатися в цьому. Кімната чиста, стіни рівні, гарно побілені, світла кімната, підлога рівна, дерев'яна. Переходимо в наступну кімнату. Вона з одним вікном, досить простора, але й не дуже велика. От, і дерев'яна підлога.
Піч. Тут дуже теплий будинок, як сказали нам. Буквально двоє дров, як сказали. І тут дуже тепло. Ну, можна попробувати людям, які приїдуть дивитися. Та, яка може бути великою, досить просторою спальнею. В цій кімнаті теж піч. А чому спальня? Тому що наступне приміщення, яке ми розглянули, дуже гарно підходить під санвузол. Тобто, коли буде вже в домі своя власна вода, то в цьому приміщенні дуже добре зробити санвузол, забрати цей фальшкамін в іншу кімнату, можливо, в першу вітальню, спальня, санвузол. Ось воно є, треба тільки доробити. Далі з цієї маленької кімнатки є вихід в коридорчик, який і двері виходять в задній двір, на задній двір. Далі досить гарні сходи наверх, на горище. Будинок має два входи спереді дому, і ці двері ведуть в внутрішній дворик, так скажемо. Горище. Оглянули ми і горище. Побачили дуже хороші листи металеві, яким вкритий будинок. Ну, другий поверх мансардний цілком можливо зробити. Горище досить високе.
Ми оглянули будинок в цьому такому райському містечку Прикарпаття, місті Прикарпаття, ну і, звичайно, про ціну. Будинок в місцях, де нерухомість дуже дорога вже, такі великі будинки, за цей будинок просять 16 тисяч доларів. Газ поблизу є, криницю, якщо хочете свою, то треба зробити, ну а місця по-справжньому курортні.
Ой, оцей будиночок мені дуже подобається. Я хочу так зробити цей будиночок.
Так, візуалізація на ходу. Щось бачиш і думаєш про те, що колись свій малесенький будиночок теж, можливо, зможемо підняти. Ну, а поки ми милуємося і радіємо, що є у нас в Україні ще такі тихі місця. Якщо ви прагнете мати чи дачу в Прикарпатті, чи будинок, то я раджу розглянути цей варіант. Він хороший. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково поставте нам оцінку, напишіть коментар за наш труд. Ми вас любимо і стараємося для вас. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі! Помилуйтеся ще кількома кадрами Прикарпаття.